Доброго дня, друзі, з вами компанія MTZ Ok. Ми займаємося запчастинами для тракторів МТЗ, граблів ворошилок Сонечко та роторної косарки Wirax. Сьогодні до вашої уваги у нас представлена ось така одиниця краб механізму навіски задньої МТЗ вісімдесят вісімдесят два з усиленими рычагами. Ось так він виглядає. Вартість такого дванадцять п'ятсот. Виробництво МТЗ. Для замовлення переходьте на наш сайт ем те зет крапка ком крапка ю а. Телефонуйте нам по номеру телефона, наші менеджери вам все підкажуть. Також у нас є будь-яка форма розрахунку з П Д В, на рахунок ФОП, грошовим переказом через нову пошту, оплата на карту, або можете приїхати до нас в магазин і купити тут. В нас є все. Гарного дня. До побачення.